Добрий день, малята! Подивіться, хто це сидить під ялинкою і сумує? Так, це їжачок, бо йшов він через ліс, кошик із грибами ніс. На синичку задивився, об траву перечепився, всі грибочки розгубив, сів під кущ і затужив. Давайте, дітки, подивимося, які ж грибочки ніж ніс їжачок у кошику. Ой, та це ж боровички. А давайте порахуємо, скільки грибочків. Один, два. У кошику, дітки, два грибочки. Але цього мало для їжачкової сім'ї. Тож давайте допоможемо їжачку і зліпимо йому грибочки. Але спершу ми їх розглянемо. Подивіться, дітки, що це у грибочка? Правильно, дітки, це ніжка. А якого вона кольору? Вона білого кольору. А на що схожа ніжка? Правильно, дітки, ніжка схожа на стовпчик. Подивіться, дітки, і скажіть, а що це у грибочка? Правильно, це шляпка. Якого кольору шляпка, діти? Вірно, коричневого кольору. А на що схожа шляпка? Правильно, вона схожа на кулю. Тож, дітки, зараз ми з вами наліпимо грибочків. А для цього нам знадобиться пластилін коричневого та білого кольору, дощечка для ліплення, стека, щоб розрізати пластилінчик, та серветочка для ручок. Тож почнемо з пальчикової гімнастики. Ми ходили по гриби, зайчика злякались, заховались за дуби, розгубили всі гриби, потім розсміялись, бо зайчика злякались. Переходимо, дітки, до ліплення. Для того, щоб нам зліпити ніжку гриба, нам потрібно взяти білий пластилінчик та розділити його на дві частини. Ось так.
І будемо розкочувати стовпчик, дітки, прямими рухами між долоньками. Ось так. А кому зручно, можна розкачати ще ось так долонькою на дощечці. Подивіться, яка красива біла ніжка для гриба у нас отрималася. А зараз, дітки, будемо ліпити шляпку. Для шляпки ми вибираємо пластилін коричневого кольору. Теж ділимо його на дві частини стекою. Беремо пластилінчик у ручки і розкочуємо його. Ось так кладемо ось в цю ямку, що на долоньці, прикриваємо іншою долонькою і розкочуємо коловими рухами. Ось так. Або ж кладемо на дощечку і качаємо долонькою. Щоб придати форму шляпки ось цій кульки, ми її кладемо між долоньками і притискаємо зверху. Ось так. А тепер міцно з'єднуємо ніжку гриба і шляпку. Міцно притискаємо шляпку і пригладжуємо місце, де скріпили шляпку і ніжку. Ось такий чудовий грибочок у нас вийшов. Подивіться, дітки, гарні вийшли нас грибочки. Звати їх боровики. Радий буде їжак тато і маленькі їжачки. А зараз, дітки, ми з вами всі грибочки зберемо у кошик, і їжачок понесе їх у свою родину. Дітки, вам сподобалося заняття? А що сподобалося найбільше? Я думаю, що дома ви з мамами зліпите свої грибочки, а я буду чекати на ваші роботи.